У нас в місті Рівне дуже багато різноманітних сфер, які, е, ну, сфери відпочинку, наприклад, там, зоопарки, кінотеатри. А що потрібно ще в Рівному побудувати, що не вистачає, яких сфер? Чи закладів, можливо?
Мене дуже сильно останнім часом цікавить питання сім'ї, і тому я думаю, щось пов'язане з тим, щоб у зв'язку з тим, що це є велика проблема в нашому місті і не тільки в Україні, тому щось пов'язане з тим, щоб розвивати такий напрям розвитку дозвілля для сімей.
Тобто сімейний відпочинок.
Так. І ще крім того, багато молоді, ось доводилося спілкуватися з молоддю, вони не знають, куди подітися.
А,
Тому було б щось добре, якби дозвілля було пов'язане з хорошим відпочинком для молоді, активним.
здорово.
Так, однозначно.
Е, чи е, ви вважаєте, як наше місто Рівне дуже корумповане, чи не, не, не дуже?
Думаю, що ні. Якщо порівнювати, тому що це все ж таки відносно, то думаю, що ні.
Чи стикались ви з е, дачею хабаря? Як, ваша думка, який приблизно розмір хабаря зараз для, наприклад, там, для працівника ДАІ чи для якогось дрібного службовця, щоб вирішити якісь проблеми?
Я особисто не зустрічався з цими і тому навіть і не знаю. Це хіба що вгадувати мені необхідно.
Е, на вашу думку, які найбільш корумповані сфери е, в нашій країні?
Напевно, бізнес.
А чи доводилось вам від своїх знайомих, якихось родичів чути про е, дачу хабарів там в вищих навчальних закладах, чи навчальних закладах, чи медичних?
Коли я навчався, ні, але чути чув.
Е, ва- ваша думка, можна боротися взагалі з хабарництвом, чи це непереможно?
Думаю, що всім можна боротися і всім також.
А яким чином?
Яким чином? Я колись чув думку про те, що працівник, який гарно забезпечений, він не шукає додаткового заробітку.
Тобто підвищення заробітної плати як варіант.
Як варіант.
Е, ваша думка, кому на Україні е, жити добре? Які професії чи посади дають е, можливість безбідно жити?
Думаю, дрібний малий бізнес.
Дає, дає право, можливість жити, заробляти гроші.
Або середній. Так.